Зональна пеларгонія Ирида-Мамины Розы. Дуже мені сподобалась. Це новиночка моя цьогорічна. Придбала я підрощеним живчиком її влітку цього року. Це перші її два суцвіття. Я вже показувала фото її. Дуже вона мені сподобалась. Гарно тримає вона квітку, довго квітне. Я так думаю, що це карликовий сорт або дуже компактний. Росте повільно. Ось у нього вже є третій квітконосик, а горщик десь півлітровий, можливо, навіть трохи менший. І поки що не пересаджую, бо він прозорий і я не бачу, щоб там сильно заплели корінці горщик. Тому росте вона в мене в маленькому поки що горщику. Дуже сподобалась. Така не схожа вона на інші розебуди. Такі гарні переходи кольорів на квіточці, прожилки такі видно, цікаві. Листячко щільненьке, таке, наче хрустке трохи. Ну, дуже гарна зона, така ярко виражена. Класний сортик, сподобалась.